Так, круїз контроль, знову продовження. Загорається сигнал, це вже на цей раз на трасі. Перед цим на звичайній дорозі пробував, зараз на трасі. Так, воно загорілось. Починає їхати. Скоро перейде в наступний стан, почне відторможуватися. Тобто на трасі, на нормальній розмітці воно все це робить. Воно починає відторможуватися і аварійку вмикає так. Хуяк. Вимикаємо аварійку. Нормально. Коротше, на трасі воно нормально спрацьовує. А на звичайній дорозі чомусь, ну, не хоче. Більш всього, що тому що там не чітка розмітка з двох сторін і воно не хоче реагувати. Тому контроль полоси вимикається і воно просто веде куди веде. Просто їде як може. Так, щось таке.